Сили оборони продовжують знищувати ворога на Бахмутському напрямку. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Він оприлюднив приклад злагодженої роботи двох груп 3-ї окремої штурмової бригади по зачистці росіян. В результаті їхніх дій ворог зазнав значних втрат.
І зараз з нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї окремої артилерійської бригади. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Олеже, не раз чули інформацію про 26 БР, як ви і розгатили склад вагнерівців, тому і питання зараз буде про них. Напередодні Пригожин заявив, що виводить підрозділи з Бахмута, і, за його словами, це триватиме до 1 червня. Тобто, а потім вони передадуть позиції кадровим військовим. Ви спостерігаєте передислокацію ворога? І чи не блефує Пригожин? І малесеньке питання, чи не перебільшуємо ми його медійну роль в цій війні?
Ну, в даному випадку за бойовиками Пригожина у нас більше дивляться наші побратими, які перебувають на нулі, це піхота. Однак ми теж через свої очі можемо спостерігати їхні рухи. І треба сказати так, він давно вже хоче уйти з Бахмута, уйти переможцем, для того, щоб після того, як ми Бахмут візьмемо знов, він вже був не при чому, лаври залишилися переможцем у нього, а поразку він віддасть уже безпосередньо російським військам. Не так багато у нього залишилося вояків в Бахмуті, це біля 4 тисяч. Скоріш за все так, частину він зможе вивести, але таку велику кількість, як 4 тисячі, російська армія не зможе замінити своїми. У них і так іде дуже велика нестача у живій силі, і тому повністю навряд чи йому дадуть забрати весь його особовий склад. Але частину він вийде, і у нього це дійсно зараз дуже велика піар-акція. Він намагається показати себе переможцем, хоча за Бахмут там не тільки вагнерівці вели бої, за Бахмут постійно вели бої як механізовані бригади, підрозділи російської армії, так і спецназівці там працювали, так і воздушно-десантні війська. Але лаври перемоги він хоче взяти собі. Воздушно-десантні війська. Але лаври перемоги він хоче взяти собі.
Пане Олеже, аналітики Інституту вивчення війни наголошують, що інформація про колосальні втрати росіян в Бахмуті, яку, зокрема, підтверджував той же Пригожин, про якого ми говоримо, розірвала інформаційний простір Російської Федерації і заглушила будь-який ефект, який росіяни намагалися створити, розказуючи про, як мінімум, свої нібито успіхи на полі бою в тому ж Бахмуті. А що ви бачите на тому ж полі? Хоча ми розуміємо, що ви як артилерія бачите в основному або в приціл наведення, або в біноклі, але наскільки серйозними є втрати ворога від вашої ж роботи?
Ну, треба сказати, що дійсно сучасна російсько-українська війна – це, можна сказати, війна дронів та артилерії. Артилерія є дуже-дуже значною складовою у цій війні, і втрати від арти, це як від ствольної, як від РСЗВ, це складає не менше 80% взагалі і особового складу, і озброєння. Можна сказати, що так, ми їм нанесли, наша українська арта, не тільки бригада, а взагалі українська арта нанесла дуже великі втрати і продовжує це робити. Щоденно вдається знищувати їх такі важливі цілі, як безпосередньо артилерійське озброєння, вдається знищувати їхній БК, броньовану техніку. Коли ми виявляємо, чи наша розвідка виявляє їх командні пункти, ми також наносимо вогневе ураження і по командним пунктам. Так що у них дуже значні втрати, і за цього артилерійська складова у них на цьому напрямку значно зменшилася. І можна сказати, що по самому Бахмуту зараз вогневе ураження від нашої артилерії по самому Бахмуту переважає вже російську. Тобто у нас виходить більш такий кількісний масований вогонь.
Олеже, це приємно чути. Так тримати і дякуємо вам за захист. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї окремої артилерійської бригади, був з нами на зв'язку.